Тут на шовковиці видно декілька зразу прикладів різними методами щеплення. Це ось окуліровка, але гілку я не обрізав. Тут також окуліровки дві, але гілка вже обрізана, шип лишив. І тут також окуліровка. Видно, як вони добре підросли. І третя окуліровка. Як говорив Андрій Павлюк, що коли замотаєш бруньку, то результат поганий. У мене, ну, непонятно, вона жива чи не жива, чи вона вже пропала. Але видно, так, також обрізав її. А всі інші три окуліровки, вірніше чотири, ці дві прижились, третя і ця четверта. Ну тут я обріжу, подивлюся, як буде рости. Тут живцем. Три живця за кору живі, все нормально, але прирости маленькі. Тут живець проста копуліровка, теж слабовата. А от окуліровки непогано пішли, ну ця, ця поменше. Ця поменше, бо тут, ну тут, в принципі, треба цю гілку обрізати, подивимося, як воно. І ця також непогано підросла. А от всі, всі живці поки що приторможують. І цей проста копуліровка.